За попереднім прогнозом українського гідрометцентру, серпень буде спекотним. Середньомісячна температура протягом останнього місяця літа очікується на два градуси вище норми. Це двадцять три і дев'ять градусів з позначкою плюс.
Есть ключевой площадь в ресторанах, чем я люблю подать подача, чаще всего.
Кількість опадів тридцять дев'ять міліметрів, при нормі сорок чотири. Така погода влітку – це нормально, констатують синоптики. За попереднім прогнозом, у серпні буде без істотних опадів, проте подекуди очікуються зливові дощі у супроводі грози та шквального вітру.
Спекотним була тільки перша декада липня, а так у нас літо більш-менш, якщо дивитися шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік, коли в нас були тривалі періоди з температурами тридцять п'ять і вище, зараз таких довготривалих періодів з жаркої погоди немає. І ночі у нас, от шістнадцятий, вісімнадцятий, пам'ятаю рік, майже місяць тропічні ночі, коли температура вночі не опускається нижче двадцяти градусів. В цьому році ці тропічні ночі можна порахувати на пальцях однієї руки. Тобто літо не жарке в цьому році, але воно контрасти, воно з частими змінами погоди, і зміною синоптичної ситуації, дощ, вітер, град. Хоча для літа це нормально.
Що стосується погоди на завтра, у регіональному центрі гідрометеорології повідомляють, третього серпня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень стовпчики термометрів піднімуться до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс. По Дніпру вночі від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень стовпчики термометрів покажуть двадцять дев'ять тридцять один із позначкою плюс.